Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дивіться, моє сонечко найдорожче, моя любов всього життя.
Пішли. Хай пішли, пішли.
І ми сьогодні гуляємо. Вивела маму трохи на прогулянку, трохи якби розвіяти хатній, як то сказати, хатній затишок, розвіяти трохи на місто. Ну, місто як місто. Місто, це я завжди кажу, що це місто велике село. Але це за дуже велике село, якщо чесно. Ага, я дякую, друзі, що ви мене підтримуєте, пишете коментарі. Щиро-щиро всім дякую. Знаєте, мені самі себе незвично бачити в такому великому місті, бо я не містецька пані, я не можу жити ні на поверсі, нічого.
Скоріше, скоріше, скоріше.
Добре, біжимо, бо казала бігти. Так, робить мені зарядку. Ми йдемо сюди?
Сюди.
Ага. Робить мені зарядку. Каже, щоб я трохи бігала. А мої ноги де витримують такі, таку біганину, як вона бігає.
Тут треба швидко ходити.
Ну, привітайся з моїми підписниками. Скажи доброго дня.
Всім привіт!
<laughs> Ой, ой, друзі. Це просто, це просто велике місто, багато машин. Для мене це все незвично.
І швидко треба ходити.
<laughs> Бо у район, де багато машин, виїжджаю тільки раз на місяць. І то, або й два рази, або раз на два місяці. Так що, ну, йдемо, подивимося, що по чому. Ой, друзі, яких тут всяких магазинів.
Фірмова торгівля, київський м'ясокомбінат, свіже м'ясо.
Це, це. О!
Жуйчик.
Ти що, друзі, я вам зараз покажу, що, що мені привиділося. Дивіться. А що мені привиділося, догадуйтеся. Я в шоці сама з себе. Я не знаю.
Стійте.
Стою.
Вони завжди вони пропускають туди.
Добре. Отут командьор є такий збоку йде, тільки командує. Командуючий парадом у місті Бориспіль. <laughs> Живе в Борисполі вже дев'ять років, то вже знає всі стежечки.
Не всі.
І, і псячі, напевно, знаєш точно. Не знаєш? <laughs> А що ти знаєш?
Закривайте ту контору.
Я не знаю, друзі, якби я сама ходила. Я би, напевно, просто так заблудила і все.
Ви привикли.
А я не привикла би.
Та, привикли.
Тут таких будок багато, не то, що у нас в районі. У нас всі магазини цивілізовані, нормально, все вистроєно по одній лінійці. А тут З одного боку зайшов, а з другого боку не знаєш, де вийти. <laughs> Якось так. Дитина сміється з мене, а я такого не привикла. Дитино, не смійся з мами.
А?
<laughs> Не можна старших се сміяти. Ой, друзі, це просто треш. Це дійсно треш. З цю дитину молоду ходити, це вже мені все. Кришка. Я вже не можу. А ще цими автобусами файно проїхатись. Це взагалі. У нас в районі кращі автобуси, як тут. Тут на кожній ямці дердель-дердить. Це страшне. Я не знаю, як це можна. Мені... Я почекаю тут.
А в туалет нехай зводять вас.
Дай сюди. Отак, і як за не угнатися, га? Ну як за не угнатися? Поперла і поперла вперед. Мене лишила ззаду і все. Де в такому віці вже гуляти? Хоча який мій вік, як каже мій чоловік, ти що в мене молоденька. Бабуся. Ой. А я зачервонілася, як той сведер. <laughs> Не можу вже. Вже не можу, вже. Скільки вже? Скільки вже? Дві години? Ти мене водиш кругом?
Ну, коли ми в другій годині вийшли з дому.
Ще дякувати Богу, ви знаєте що? Що вона хоч сказала, що в той бік є маршрутка. Бо це би було повний треш, якби вона не сказала.
Якби я годна була, я би й пішки пішла.
Але сказала, що є маршрутка, то мені вже не шкода тих грошей. Лиш би не, лиш би не тіпати, бо це, це страшне, ми, певно, вже темну нічку приперлися додому.
Вона тільки так здає.
Ой, це страшне, друзі. Ой, що вам ще розказати? Про ціни. Ціни жах. Це вже, як сказати, як який магазин. Товару недостатньо. Не знаю, мені здається, що в нас в магазині, хоч маленький магазин, але там набагато більше товару.
Того, що він маленький.
Може, може того дійсно, що маленький, і мені так здається. А тут магазини величезні, навіть ці Копієчка, Аврора, вони величезні, велика площа. Заходиш, шукаєш, що тобі треба, і по суті нічого не знаходиш і виходиш назад.
Ну, гроші можна лишити. Як зайшов у копієчку, вийшов без копієчки, то це теж таке може бути. Так що такі справи. Завжди, як би не говорив, і що би куди не ходив, і що би не купляв, все рівно на чомусь переплачуєш, на чомусь втрачаєш, на чомусь економиш. Таке наше життя. Ой, таке наше життя. Вже темніє, вечеріє, а нам ще скільки йти? триста метрів?
Чуть більше.
Чуть більше. Ну, це для неї, те пів кілометра, та що це? Це так би нічого. Йдемо та йдемо. Так що, не знаю, що вам ще розказати. Всього всім найкращого, Боже благословіння, спокійної ніченьки. Дякую, що підтримуєте. До нових зустрічей!